Всім привіт! Сьогодні хочу перший раз попробувати підкислити квасцами. Це такі продаються в аптеці. Свої гортензії широколисті. Жарко вони трошки прив'яли. Я хочу, щоб вони були більш фіолетові або сині. Звісно, зараз вже пізно підкислять, треба, коли тільки бутончики лізуть, але я не змогла знайти ці квасці. Оказується, це такий дуже рідкий продукт. Я тільки знайшла його в аптеці, в одній єдиній аптеці. Більше ніде я не могла їх знайти. Ось у мене є такі мірні ложечки. Води візьму трошки, 3 літри. Написано в інтернеті, що треба на відро 15 або 20 мл цих квасцов. Зараз розколочу і пролью. Ці, кстати, маленькі, до речі, також можна проливати квасцами. Може, в них там вже будуть бутончики та заквітнуть. Так що я їм теж капельку покапаю. Тут у мене вже ось в більшеньких горщиках. Білих нема, тому я попробую налити всім. Розчин получився такий трошки як мутний, білий. І потроху поналиваю. Дуже заливати не можна, тому що горшки маленькі. Ці гортензії можна, так сказати, угробити, якщо дуже їх заливати. Ну і цим покапаю потроху. Далі буду показувати результат. Всім пока!